Діти і гроші – це досить велика і важлива тема, а тому ми розповімо про це в кількох програмах. Як навчити дитину правильно ставитися до грошей, багато батьків замислюються лише тоді, коли їх дитина закінчує школу, але відносини дитини з грошима починають будуватися значно раніше. Як же навчити дитину цінувати гроші? Три важливих постулати з даного питання. Дитину слід навчати користуватися грошима. З дитиною треба співпрацювати в цьому питанні. З дитиною завжди слід бути чесним. Діти дошкільнята. Батьки повинні надати можливість дитині вибрати між двома-трьома предметами. Дитина повинна зрозуміти обмеженість вибору. Беріть дитину з собою до магазину. Вона може самостійно платити за свої покупки. Дитина має зрозуміти, що члени сім'ї повинні витрачати гроші не тільки на іграшки та розваги, а на й оплату житла, придбання продуктів, одягу та іншого. Дитина має зрозуміти, як важливо економити гроші. Дитині важливо зрозуміти різницю між поняттями «хочу» і «можу». Хвалити частіше, ніж лаяти. Помилки дитини – частина її навчання. Діти у віці від 6 до 8 років. Розподіліть обов'язки в сім'ї. Навіть 4-річна дитина здатна прибрати свої іграшки. Створіть перелік особливих обов'язків, які можуть виконувати діти, щоб отримати в нагороду трохи грошей. Заведіть скарбничку, куди дитина буде складати зароблені кошти. Не купуйте іграшки на вимогу дитини. Навчіть її думати про майбутні свята і дні народження, на які вона обов'язково отримує подарунок. Навчіть дитину розуміти взаємопов'язаність дій і наслідків. Щоб отримати щось, треба нести відповідальність за щось. Дитина має зрозуміти, що будь-які ресурси, в тому числі і гроші, обмежені. Навчити свою дитину правильних взаємовідносин із грошима – це важливо для їхнього подальшого життя. І чим раніше дитина познайомиться з правилами в цій сфері та набуде необхідних навичок, тим легше їй буде в майбутньому.